До популярного і актуального сьогодні вислову «Херсон – це Україна» відтепер можна сміливо додавати «Херсон – це християнська Україна». Мало хто очікував, але доволі гостро в останні дні у нашому місті постало релігійне питання. Купка херсонських активістів-рідновірів на чолі із паном Яробором, який за українським паспортом Сергій Кириченко, у січні цього року отримали дозвіл від Херсонського виконкому на встановлення у мікрорайоні Корабел постаменту язичницького ідола Даждьбога. Херсонцям подібне рішення прийшло не до вподоби. Звернулися до депутатів, аби ті відмінили. Рішення про скасування дозволу приймали на минулій сесії, але більшість не підтримала. Тоді на захист давньослов'янського Даждьбога стали більшість представників партії регіонів і, що цікаво, комуністи. Що робити в таких випадках, херсонці вже знають. Самі піднялися і прийшли до міської ради разом із духовенством. Цього разу депутати проголосували. Дозвіл виконкому скасували, Даждьбога у Херсоні не буде. А пан Кириченко, до речі, ще й намагався випросити земельну ділянку під будівництво язичницького храму в Херсоні. Але того також не буде. Колишнього нардепа громада під крики «Ганьба» власноруч вивела із сесійної зали.